На вербну неділю прийнято ходити до церкви та освячувати вербу. Освячена верба вважається потужним оберегом, і за традицією після богослужіння її потрібно розкласти у будинку, покласти в кожній кімнаті та прикрасити гілочками ікони. Таку вербу потрібно зберігати цілий рік, щоб у будинку зберігалося благополуччя. Вважається, що верба допоможе зміцнити здоров'я. По закінченню богослужіння заведено торкатися один одного гілочками верби і промовляти: «Не я б'ю, верба б'є, будь здоровий, як вода, і багатий, як земля». Під час війни тисячі людей моляться за мир, здоров'я захисників та своїх близьких. Вважається, що у цей день молитва має особливу силу. Всемогутній Боже, вручаю своїх дітей Твоїй могутній опіці і охороні. Охорони їх, Господи, від усього, що може завдати шкоди їх здоров'ю або наразити їх на небезпеку смерті. Але передовсім молю Тебе, найліпший Отче, охорони їх від небезпек, що загрожують їх душі. Відвертай, Боже, своєю всемогутньою рукою від моїх дітей усе те, що може мати лихий вплив на їх невинне серце або статися для них нагодою до злого. Охорони, Боже, моїх діточок від гріха. Пошли, молю Тебе, своїх святих ангелів, щоб стерегли їх на дорозі життя. Всемогутній Боже і Отче, переведи щасливо моїх дітей через всі земні небезпеки та бурі і дай, щоб вони щасливо дійшли до пристані спасіння. Амінь.